Всім привіт! Вирушила у невеличку подорож недалеко від Торонто, в таке прекрасне затишне місце, і запрошую тебе провести цей час разом зі мною. Сьогодні хотіла би поспілкуватися про чесність, про відповідальність, про турботу, піклування про себе. Багато хто вважає, що вони піклуються про себе, але це піклування і така якби чесність з собою про це піклування є зачастую дуже-дуже ложною. До мене за останні 2 роки звертаються люди, які перебувають у стресі. Всі ми розуміємо, чого це відбувається. І багато хто приходить з таким запросом, що дуже підвищується апетит, і начебто нічого такого не роблю, нічого такого не їм, а вага стоїть на місці. І навіть коли починаю контролювати те, що я їм, то все одно вага навіть збільшується, того що в цей період дуже-дуже хочеться їсти солодкого, чогось смачненького. І люди не розуміють, чого це відбувається. А ще є багато жінок, які починають себе звинувачувати, кривдити навіть себе за те, що зриваються на вживання солодкого, роблять собі ще більше обмежень. Для мене це про чесність і свідомий вибір того, що ми їмо. А нещодавно зі мною сталася така ситуація. Я відвідувала один ретрит і на зворотньому шляху спілкувалася з дівчиною. І так була захоплена цим спілкуванням, що проїхала свій з'їзд з хайвею. Зі мною такого не було ще ні разу. Але завжди щось трапляється вперше. І от зі мною таке сталося. А це сталося за рахунок того, що під час нашої дороги ми спілкувалися саме на таку тему, і вона сказала, що це дуже цікаво, і багато хто цього не розуміє, про те, що ми з нею спілкувалися. А я коли починаю розвивати тему і якби входжу в такий якийсь потік, і я не можу зупинитися, того що в мене, я і те хочу доповісти, і те хочу розказати, і те хочу, щоб людина зрозуміла, не з точки зору, як вчитель доводить інформацію до учня. Але я розумію, що багато людей просто не розуміють дуже елементарних процесів, які відбуваються у нас в організмі, і не розуміють того, наскільки важливо піклуватися про себе. І я вже зазначала, що мені 39 років, і мій круг спілкування складається з таких же самих жінок, як і я. І ось за останній час, як я вже зазначила, звертаються до мене жінки, в яких відбуваються зриви на солодкі, які починають себе ганьбити про те, що вони начебто не можуть досягнути поставленої мети. І коли ми починаємо розмовляти, ми розуміємо і доходимо до того, що жінка сама собі каже: Аня, ти знаєш, що ця мета, вона є насправді не моєю. Ця мета прийшла до мене ззовні. На сьогодні ми живемо в такий час, коли дуже багато інформаційного шуму серед нас. І я постійно закликаю своїх клієнтів, і тебе закликаю, дуже ретельно ставитись до того, що ми споживаємо на фізичному і ментальному рівні. І от багато хто не розуміє своїх справжніх бажань від тих бажань, які приходять ззовні. І люди дуже часто сприймають ці бажання як за свої власні. Це стосується і здоров'я, будь-яких покупок, читання книг, відпочинку, будь-чого. Того, що дуже багато інформації і дуже важко її відфільтрувати. І от один з запросів жінки, яка звернулася була до мене, було, як завжди, спочатку зниження ваги, але потім, коли ми почали спілкуватися, розбирати щоденне харчування, вияснилося, що жінка дуже знаходиться в такому сумі за своєю домівкою, за втраченим життям, яке вона втратила 2 роки назад і вимушена була переїхати в іншу країну. За цей час вона набрала зайвої ваги більше 12 кілограмів, намагалася позбавитися цих кілограмів, але нічого в неї не зменшувалося. Навпаки, ще вага збільшується і збільшується, того що вона не може контролювати їжу і завжди переїдає, потім переходить на смузі. Це взагалі мій топчик. Коли люди розповідають про смузі, в мене вже починають сіпатись навіть не одне око, а зразу два. Я хочу відкрити суть того, чого відбуваються такі процеси з нами. По-перше, з чим у вас асоціюється солодке? А у нас на вихідних завжди вдома пахло солодкою випічкою. Мама завжди готувала дуже смачні кекси і варила дуже смачне какао. Тож в мене асоціація, яка до мене приходить, коли я бачу кекси або какао, згадую своє дитинство, як затишно було знаходитися вдома поряд з батьками, поряд зі старшим братом. Наше це таке родинне спілкування було під час споживання цієї їжі. І це для мене емоція радості і емоція щастя, то чого нам хочеться торта. Це не просто так, що в нас якісь там бактерії, живуть і хочуть підживитися цим цукром додатковим. Насправді, коли людина живе в тотальному стресі, хочеться отримати цю нотку радості і нотку задоволення, щастя. А торт, солодке завжди у нас асоціюється зі святом. Кожне свято в нас закінчується солодким столом, який має різновидні цукерки, торт, всі навкруги веселі, щасливі, задуваються свічки на торті. І це радість. Тому, коли ми дорослішаємо, ми шукаємо ось цю нотку щастя в таких, з однієї сторони, казалось би, дуже простих речах, але в той же час на емоційному рівні це дуже-дуже глибокі процеси. І ось людина, коли знаходиться в стресі, в тузі за батьківщиною, за своїми рідними, за своїм домом, вона і споживає більше солодких продуктів, або, наприклад, це може бути будь-які інші продукти, які у вас виникають і визивають асоціацію з радістю та щастям. Але треба бути чесним з собою, признати це, що так дійсно, це я шукаю щастя, радості, а не просто, щоб сісти і наїстися чогось солоденького. І в такі моменти треба пригадати, а що я любила робити ще в дитинстві? Що приносило мені задоволення? В дитинстві в нас не було такого, що ми постійно їли чи постійно у нас були якісь перекуси. Були якісь відрізки часу, коли ми приймали їжу, був сніданок, обід, вечеря. Але не було в нас такого, як зараз, снеків багато, коли безперервно ти можеш жувати щось, хрумтіти чимось. І от в дитинстві ми дуже були активними. Всі з нас були активними. І хтось любив танцювати, хтось любив малювати, хтось любив просто проводити час з друзями на вулиці, катаючись на велосипедах, на роликах. То в мене виникає питання, а чого ми зараз себе обмежуємо в тому, що ми любили робити в дитинстві? Якщо ти любила танцювати, чого ти зараз не танцюєш, а сідаєш за стол і їси торт або їси якийсь інший продукт, який приносить тобі таке секундне щастя. Тож можна пригадати себе справжню Виписувати все в блокнот або в зошит, саме рукою це все прописувати, того що дуже йде такий прямий зв'язок між головним мозком та нашими руками, моторикою. Коли це ми прописуємо, і воно відтворюється у нас в голові, не просто там надрукувати в телефоні або просто продумати і проговорити вслух. Ні, треба саме виписати те, що ти любила робити в дитинстві, що приносило тобі задоволення. І відтворити це в твоєму дорослому житті. Порадуй свою внутрішню дитину. Це не соромно бути дитиною. До речі, сьогодні 1 червня, я записую це відео в День захисту дітей. І як не сьогодні, треба згадати, що всередині нас живе маленька дівчинка або маленький хлопчик, який також потребує турботи. Турбуйтеся і піклуйтеся про себе. Ще хочу підняти таку цікаву тему, яка теж дуже притаманна жінкам, які намагаються зменшити свою вагу, і вони собі кажуть, ставлять за мету якусь призрачну цифру. Я хочу важити там 54 кілограми. Коли людина приходить до мене з таким запросом і з такою метою, я питаю, чого саме 54 кілограми? Чому саме ці цифри? Отримую відповідь таке. Бо ця вага була, коли я вчилася в університеті. Це була моя ідеальна вага, я була стрункою, дуже легкою, і мені це подобалося. Я завжди кажу, що проаналізуй своє життя. Ти навчалася в університеті, коли тобі було 20, 21, 22 роки, у кожного по-різному, так? Але на сьогодні ти знаходишся в такій точці, коли тобі там 35, 39, 44 роки. В тебе є родина, в тебе є діти. Дуже часто звертаються до мене жінки, в яких двоє, троє дітей. І я розповідаю, що на сьогодні твоє тіло зробило дуже велику роботу. Воно виносило і подарувало тобі двоє-троє дітей. Коли тобі було 20 і 21 рік, то задача твого тіла була зовсім інша. І тіло було зовсім інше. А сьогодні ти маєш дітей. І це завдяки твоєму тілу, завдяки твоєму здоров'ю ти маєш таке велике щастя дітей.
Тому ніколи не треба порівнювати себе 38-річну з 20-річною. Це зовсім інші люди. Треба поважати, цінувати і бути вдячним собі, своєму тілу за те, що ти маєш. Треба признатися, так, я маю ці зайві кілограми, але це не від того, що я там щось неправильно роблю. Але це шлях, який був в мене і подарував мені те, що я маю наразі. Треба прийняти себе, не гнобити, не казати: о Боже, я опять з'їла те, се, третє, десяте, я там проігнорувала зробити чекап, я не знаю, що відбувається з моєю гормональною системою. Треба сказати: окей, я визнаю свою вагу, погоджуюся з цим, і в мене немає ніяких претензій до свого тіла. Є тільки вдячність за те, що я маю змогу прокидатися зранку, робити якісь мінімальні вправи, обіймати своїх дітей, обіймати чоловіка, виконувати якісь обов'язки по роботі. Але треба собі ставити дійсну ціль, розписувати покроково, що ти хочеш зробити, щоб удосконалити своє життя в новому тілі. І треба зрозуміти, а чи потрібно це тобі, чи ні. Якщо ти не знаєш, з чого почати, як це все втілити в життя, запрошую тебе до себе на консультацію. Зможемо поспілкуватися в дружній атмосфері, я допоможу тобі сформувати твою ціль, розпишемо покроково, що саме потрібно тобі. Але цей запрос повинен бути саме від тебе. Ти повинна розуміти, що ніякі цифри, які там будуть на вагах, або просто ти пропишеш собі ціль така та чи інша вага, то нічого не буде. Треба розуміти, яка користь буде від цього твоєму організму. Ще от наразі пригадалася ситуація, коли в мене було спілкування з моїм клієнтом, чоловіком, йому 46 років, і він звернувся до мене також для того, щоб налагодити свій раціон харчування. Але потім він сказав чесно, що він хоче схуднути ще. І він вже на той момент, коли він до мене звернувся, він уже 3 тижні обрав для себе тип харчування кето-дієта. І скажу чесно, що якраз саме цьому чоловіку цей тип харчування він підходив, але ми трошки підкоректували його, підкоригували, того, що в нього було розуміння навіть того, що під час кето-дієти можна вживати майонез, і це окей. Але це вже таке ліричний відступ.
Тож, коли ми почали з ним спілкуватися, він також мені сказав, що хоче важити 86 кілограмів. Я, як завжди, спитала, чого 86, чого не 84 або не 89? Він мені сказав, що я ніколи в житті не мав таку вагу 86 кілограмів. Тобто завжди, років з 18 вже, коли подорослішав, в нього було трошки зайвої ваги, і колись ця вага ставала більше, потім трошки менше, але в сукупності вона ніколи не опускалася нижче, ніж 100 кілограмів. І от в нього він поставив собі мету мати 86 кілограмів. І під час розмови він так і не зміг мені відповісти, чого саме 86 кілограмів. Він починав казати, ну, ніколи такої ваги не було, окей. Потім аргументи були такі, що я буду щасливий, коли я буду мати цю цифру в себе на вагах. А коли наступне питання в мене було, що в твоєму розумінні щастя, він відповів, що це вільне спілкування з друзями, з родиною, коли з легкістю можна грати в ті ігри, якими він захоплювався в дитинстві. Вияснилося, що в дитинстві він дуже любив грати в баскетбол. І наразі він збирається також з друзями, вони грають в баскетбол, але йому це дуже важко, того що раціон не збалансований і є зайва вага. Але він вважає, що саме 86 кілограмів це принесе йому це задоволення від життя та щастя від гри в баскетбол. Але наразі цей чоловік вже важить 82 кілограми. І основне правило, яке я йому порекомендувала, це викинути батарейки з вагів напольних і не зважуватися. Просто йти покроково до балансу харчування. Ми ввели фізичну активність, дуже легку, дуже помірну, і робити якісь такі вправи для ментального здоров'я. І коли на наступній консультації я попросила вставити батарейки у ваги, і він зважився, він був у шоці, тому що він думав, що він не втратив так багато кілограмів, а це було просто якби... Він відчував це по речам, але він не думав, що це буде менше, ніж 86 завітних кілограмів. Тому радості було дуже багато у нього, і він сказав, що дійсно він помилявся, що до цієї цифри, саме 86 кілограмів, що можна почуватися щасливим і при 82. Він мені сказав навіть, що навіть якщо б вага була 88 або навіть 90 кілограмів, то він би почувався так само щасливо, того що він може робити те, що він хоче.
Не те, що нав'язує йому суспільство, ходити, наприклад, в спортзал, тягати якісь віса, так, бо це ж корисно для здоров'я. А він робить саме те, що йому подобається. І це дуже великий кайф. Тому я дуже закликаю вас, не соромтеся себе, приймайте себе, будьте вдячними собі, своєму тілу, своєму оточенню. Починайте свій день з вдячності. Будь-до чого, навіть якщо вам сумно, хтось вас образив, то будьте вдячні цій людині. Ці люди приходять в наше життя не просто так. Тож, дуже дякую за цей час, що провели зі мною. Сподіваюся на користь від моєї такої сповіді, розповіді. Просто тут така неймовірна природа, неймовірні такі краєвиди. І хотілося сьогодні просто поспілкуватися, як з другом, з подругою, розказати таке щось цікаве, і щоб ця інформація наштовхнула на роздуми до того, що насправді є всередині тебе, всередині мене. І хочеться, щоб кожна людина була чесною з собою. Чесність до себе – це дуже і дуже складно. Це так і є. Навіть чесним з собою бути дуже складно. Чесним перед кимось іншим набагато легше, тому що є якась відповідальність. А коли ти починаєш копатися в собі, і ти розумієш, що в цей момент ти чесний з собою, це інколи буває дуже-дуже боляче. Але не дивлячись на цю біль, яку є всередині тебе, це треба конвертувати в щось таке більш легке, позитивне. Тому що в нашому житті і так дуже багато негативних емоцій, інформації, і, на жаль, це така правда 21-го сторіччя, але маємо те, що маємо. Але все залежить від нас, все залежить від того, що ми споживаємо на інформаційному фоні. Це як сприйняття інформації в нас всередину. Ти повинна розуміти, що наше тіло, наш мозок – це не є смітник. Тому моя фраза, коли я кажу, що треба ретельно зважувати те, що ти споживаєш на фізичному та ментальному плані, є не просто так. Повинні розуміти, що те, що ми бачимо навкруги нас, те, що як ми сприймаємо цю інформацію, ці ситуації, так само вони відображаються на нашому ментальному здоров'ї, нашому фізичному стані. Тож, не опускайте руки, Все буде добре. Головне – настрой і головне бажання рухатись вперед. Ще раз дякую за просмотр, за проведений час разом зі мною. До нових зустрічей в наступних відео. Наступні відео будуть більш інформативні і більш такого характеру, з користю для розуму, на подумать. Хочу познайомити вас нарешті зі своєю любимою аюрведою. Тож до зустрічі! Всіх обіймаю. Ваша Аня.